У задушливому серці Амазонії, де повітря густе від вологи та ароматів небачених квітів, а світло ледь пробивається крізь густу зелень, на палях стоять оселі племені Баріа. Тут немає асфальту, немає магазинів, немає звичної нам метушні. Є тільки безмежні джунглі та люди, чиє життя підпорядковане іншим законам – законом виживання, взаємозалежності та глибокої невисловленої довіри. Ось стоїть жінка біля входу в хатину. Поруч із нею не один чоловік, а декілька. Вони не дивляться один на одного з ревнощами чи підозрою. Вони спокійні, зосереджені. В їхніх очах немає суперництва, є готовність. Готовність зробити свій внесок. Тому що тут, у царстві безкрайніх джунглів, усе влаштовано інакше. Близькість, спорідненість, турбота – усе це вимірюється не за звичними нам мірками. Поки в нашому світі стосунки будуються на понятті виняткової вірності та біологічної монополії, племена на кшталт Барія, як і їхні сусіди Канела чи Макігуан, живуть за іншими правилами. Виживання диктує свої закони, і вони стосуються найпотаємнішого – хто дає життя і хто піклується про нього. Тут панує концепція, яка для нас звучить майже неймовірно – партельне батьківство, множинне батьківство. Вони вірять, що фізичний плід формується не з одного лише насіння, а з внеску декількох чоловіків. Що кожен акт близькості у певний період додає частинку сили, здоров'я та удачі майбутній людині. Чим більше вкладів, тим сильнішою, здоровішою та більш удачливою буде та, хто прийде у світ. Це не містика заради містики, а продумана стратегія виживання, вироблена поколіннями в умовах, де будь-яка підтримка критично важлива. Це не хаос і не випадковість, це уклад. Система, в якій жінка не пасивна посудина, а стратег. Вона вибирає, оцінює якості чоловіків. Один сильний на полюванні, інший вправний у ремеслі, третій щедрий і добрий. Вона сплітає ці якості, запрошуючи чоловіків вкласти свою силу в спільне майбутнє, в майбутнє громади, яке проявиться в новій людині. У нашому світі ми звикли до ревнощів, до поняття зради. Тут цього просто не існує. Чоловіки знають про існування один одного і приймають це. Вони бачать в інших не суперників за увагу жінки, а співавторів майбутнього, якому потрібна їхня спільна сила. Це не боротьба за володіння, а співпраця заради продовження.
На берегах великих рік не питають «Ти мій єдиний?» Тут питають «Чи готовий ти ділитися силою?» Батьківство тут визначається не тільки моментом фізичного зачаття, а участю. Будь-який чоловік, який розділив близькість із жінкою у певний період формування майбутньої людини, стає батьком. Він визнає цей зв'язок, і громада визнає його. Для нього це не тягар, а честь, можливість зробити внесок у тканину життя племені. Це світ, де жінка володіє небаченою для нас свободою та владою над своїм тілом і майбутнім своєї громади. Ніхто не може заборонити їй цей вибір. Це її право і її велика відповідальність. Її тіло – не власність, її тіло – земля, в яку саджають насіння майбутнього, вибираючи найсильніші та найрізноманітніші. І горе тому, хто спробує ухилитися від своєї ролі. Чоловік, який відкидає спільне потомство, втрачає все – повагу, місце в громаді, свою честь. Тут не шукають легкого життя, шукають відповідальність. І той, хто її уникає, сам виганяє себе з кола довіри та підтримки. На берегах великих рік не питають, чий це плід. Тут питають, хто готовий годувати його. Поняття роги, зрада тут просто не існують. Це не зрада, не порушення правил. Це і є норма, уклад життя, перевірений віками. Тут немає місця для драми, викликаної ревнощами. Є місце тільки для розуміння. Виживання – це завжди колективна праця, і внесок у майбутнє теж. Чому таке можливо? Чому чоловіки не борються за виключне право на близькість? Тому що тут, у непрохідних хащах, де кожен день випробовування, виживання не знає особистих амбіцій, не пов'язаних із благополуччям усієї групи. Життя в Амазонії непросте. Небезпеки чатують на кожному кроці – хвороби, хижаки, голод. Один чоловік може не повернутися з полювання, один може захворіти і бути не в змозі добувати їжу. Але п'ятеро? Тоді шанси, що хтось із них завжди опиниться поруч, хтось принесе їжу, хтось захистить, різко зростають. Це не про емоції, це надійність, це страховка, це виживання майбутнього покоління. Кожен визнаний батько відчуває свою відповідальність. Він не просто пройшов повз, він вклався в те, що прийде у світ. А значить, він зобов'язаний піклуватися, приносити їжу, будувати укриття, захищати тих, кого визнав своїм продовженням.
Уявіть, один приносить дичину, інший – плоди, третій – матеріали для хатини. Один захистить силою, інший направить мудрістю, поділиться знаннями про трави чи полювання. Майбутня людина, народившись, отримує найкраще від багатьох. Вона не залежить від одного стовпа, який може впасти. Вона спирається на цілий гай. У нашому світі один здобувач – норма. Тут ризик, невиправданий ризик в умовах, де природа диктує свої закони. На берегах великих рік не питають «ти чий?». Тут питають «хто готовий годувати тебе?». Тут немає поняття зрада в нашому розумінні, є поняття вклад. Жінка не зраджує одного, вибираючи іншого, вона збирає силу для майбутнього. Як вправний ткач, вона сплітає нитки з якостей різних чоловіків, щоб створити міцне та надійне полотно життя. Це не порушення правил, це виконання обов'язку. Це не особиста драма, це суспільна стратегія, народжена необхідністю вижити. Жінка тут не чиясь власність, вона господиня свого тіла та майбутнього своєї громади. Її вибір вирішальний, її здатність оцінювати вкладників – основа благополуччя. Ніхто не сміє їй диктувати, її поважають за це. Вона – центр складної, але міцної системи. І як система захищає, так і карає. Не фізично, соціально. Чоловік, який знає про свій внесок, але ухиляється від відповідальності, стає порожнім місцем. Його не слухають, його уникають. Він позбавляється підтримки, яка в джунглях дорівнює загибелі. Відмова від батьківства – найбільша ганьба. Це відмова від самої суті приналежності до племені. На берегах великих річок не питають «ти кохав її?». Тут питають «ти допоможеш їй годувати тих, хто прийде у світ?». Тут немає місця романтичним ідеалам у нашому розумінні. Немає клятв у вічній вірності одній. Є клятва вічній підтримці багатьом. Родина тут не узи крові від одного чоловіка, а складна, надійна мережа зв'язків, створена жінкою заради безпеки потомства. Це соціальне батьківство, яке часто міцніше за біологічні узи. На що це схоже? На сплетіння ліан і коріння. Окремо кожна слабка, її легко зламати. Але разом вони створюють живу стіну, що захищає тендітне життя всередині зеленого лабіринту.
І, спостерігаючи за ними, розумієш: наша модель сім'ї лише одна з можливих. І може бути, саме в їхній інакшості прихований глибокий урок для нас. Що сім'я – це не тільки біологія і власність. Це перш за все відповідальність, колективна підтримка і готовність ділитися своєю силою заради тих, хто прийде після нас. В Амазонії це знання вплетене в саму природу, в кожну ліану, в кожен спільний погляд батьків на тих, кого вони визнали своїми.